Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нові заяви польських протестувальників, мітингуючих. Я їх називаю взагалі провокаторами, тому як вони зараз погрожують заблокувати всю Польщу і зробити просто колосальний колапс по всій країні. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця, для того, щоб розуміти, що буде відбуватися в найближчі тижні. Дякую кожному за ваші лайки, підписки і коментарі. Цим ви допомагаєте боротися з російськими, з польськими та з іншими ботами і допомагаєте каналу розвиватись. Тож вдячний за вашу постійну, безупинну підтримку. Отже, польські фермери анонсували по всій країні протест 20 березня, вимагаючи урядової реакції на складну ситуацію в сільському господарстві. Давайте почнемо з того, що в Польщі вже відбувалась буквально в суботу зустріч представників, скажімо так, цих протестувальників з урядом Дональда Туска. При тому після цієї зустрічі багатогодинної протестувальники повідомили про те, що уряд Туска нічого їм не може запропонувати, бо вони хочуть повного блокування агропродукції з території України, от повністю всієї. При цьому вони мовчать про агропродукцію з Росії та з Білорусі і також хочуть повністю відмовитись від програми Зеленого ладу Європейського Союзу. І навіть ті колосальні уступки, на які йде Дональд Туск і його уряд, вони не задовільняють цих фермерів, і замість того, щоб обробляти свою землю, готувати її до посівної, їм набагато вигідніше, як ми бачимо, блокувати кордон, блокувати міста і наводити неспокій по всій країні. І те, що готується 20 березня, це може бути помножене на 10 від того, що відбувалось в минулу неділю у Варшаві. А нагадаю, що там відбувався просто треш, тому як половина тих протестувальників, які були затримані, вони були вщент п'яні. При цьому їх було затримано за те, що вони виколупували бруківку в центрі Варшави і кидались нею в поліцію. При цьому велика кількість поліцейських отримали так чи інакше пошкодження. От. І на цю ситуацію також фактично було закрито очі. І те, що буде відбуватися 20 березня, це буде відбуватись і у всіх великих воєвудських містах, і в гмінних містечках, і в маленьких містах і селах. Тобто, де тільки можна, все буде заблоковано, і такі протести повторяться кругом. І неодноразово вже в інтернеті гуляла інформація про те, що набирають навіть людей на ці мітинги, їм платять кошти за те, щоб вони виходили і робили таку масовість. Зрозуміло, що хто йде на мітинги за гроші, той зазвичай не має роботи, і вони ці кошти витрачають на алкоголь, і потім відбувається те, що відбувалось у Варшаві, власне. Давайте трошки детальніше про це.
Говориться про те, знову ж таки, що жодної конкретики не було досягнуто. Польські фермери вимагають повного ембарго на аграрну продукцію з України, тобто їх апетити ростуть постійно. Якщо на початку вони хотіли просто там контролю, або там повернення якихось дозволів, або якихось обмежень, то зараз вони вже хочуть просто повної блокади з України, саме з Україною. З Росії та з Білорусі зерно можна вести, воно, певне, і якості кращої, і смачніше, і саме тому в них жодних проблем з того немає. І заявили вони наступне щодо цього мітингу. Стоїмо далі на барикадах, протестуємо. На 20 березня анонсуємо протест по всій Польщі, в кожній гміні і в кожному повіті. Від 7 ранку до 19:00 вся Польща зупиниться. Тобто, це я не видумую, вони, власне, говорять про повний колапс, що краще на 20 березня, в принципі, ніяких планів не будувати, тим паче не виїжджати нікуди транспортом, бо, скоріш за все, ви просто будете стояти в корках. Діти не доїдуть до шкіл, люди не доїдуть до роботи, але ми не маємо іншого виходу. Наші господарства на межі банкрутства. Мусимо зробити все, щоб уряд нас почав серйозно трактувати. Мусимо доносити, перепрошуємо за незручності. Як ми побачили з мітингу в Варшаві, їх господарства на межі банкрутства, але при цьому в них вистачає коштів для того, щоб можна було нарізатись і виколупувати бруківку в центрі Варшави. Також їх вистачає на те, щоб доба за добою блокувати українські кордони, тримати там техніку свою, яка могла б приносити кошти. Плюс для того, щоб на цій техніці туди доїхати, потрібно також спалити не одну літру пального, і на це, власне, їм коштів вистачає. Але на те, щоб якби почати якийсь конструктивний діалог з владою, їх на це в них якби сил немає. І їм вже було запропоновано дотації, їм вже було запропоновано різні варіації обмеження для України, їм вже було запропоновано навіть зміни і пом'якшення до зеленого ладу. Але бачимо, що жодної зупинки і жодних поступок з їх сторони немає. І це я вже говорив про це, що не можна домовитись з тими, хто не хоче миру. А польські протестувальники наразі миру не мають, бо це на сьогоднішній день виключно політичний інструмент, який спрямований на те, щоб показати виборцям те, що уряд Туска неспроможний вирішувати проблеми їхні. І це все робиться напередодні місцевих виборів, коли опозиційні партії, яка була при владі 8 років, це партія «Право і справедливість», їм потрібно виграти ці місцеві вибори, бо якщо вони ще їх знову програють, То це вони втратять останній оплот своєї влади. І тоді вийде так, що коаліція обивательська на чолі з Туском повністю витіснить уряд Матеуша Моравецького і всю партію ПІС, партію Конфедерація, повністю усуне їх від влади. І тоді якби можуть початися зміни, реальні зміни в Польщі, і зміни в прокуратурі, і зміни в судовій системі, і можна буде багато чого змінювати. Але на сьогоднішній день, і починаючи, до речі, від програшу виборів, як тільки було програно вибори 15 жовтня, вже буквально через 2 тижні почалися перші протести з блокуванням українського кордону. І з того моменту фактично вони не припинялись, було припинення на початку січня, на трохи там припиняли ці протести, але вони потім вибухнули з новою силою. І фактично все, проти чого зараз протестують оці фермери, перевізники і так далі, і обвиняють в цьому, що найгірше, обвиняють в цьому Дональда Туска і його уряд, все, проти чого вони протестують, було прийнято не Туском і не урядом Туска. Це все було прийнято урядом Моравецького напередодні виборів. І точно так само ми з вами говорили про те, що перегружена в них судова система, де перші слухання там про і розгляду справи в суді, в судах по цивільних справах починаються там вже зараз ставити дати на 27 рік. Тому що в квітні також було прийнято зміни до цивільно-правового кодексу, і зараз також назріває колапс в судовій системі. І це також було прийнято не урядом Туска, це все було прийнято урядом Моравецького, а Туск зараз просто пожинає плоди і зараз спускають на нього всіх собак. І тут дуже чітко потрібно розрізняти фермерів, які справді хочуть захистити свої інтереси, і оцей інший політичний інструмент, який вигідний партії «Право і справедливість», партії «Конфедерація», яка є відкрито антиукраїнською і відкрито проросійською, а також, звісно, всій Росії. Бо кому, як не Росії, вигідно, щоб погіршувались відносини між Україною та Польщею, а також щоб накопичувалася ця ненависть і напруга всередині Польщі. Тому, друзі, включаємо голову, розуміємо, що відбувається, і очікуємо на якісь розв'язки. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.